На огляді в нас свіжопригнаний HYUNDAI TUCSON 2010 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном. На автомобілі встановлене газове обладнання, оригінальні легкосплавні диски, літня гума по сезону в чорному, гарному, красивому кольорі, без дефектів по кузову, скло, фари, оптика, все в автомобілі рідне, оригінальні легкосплавні диски, 4 електропідйомники, велюровий салон збережений, 2 ключа, кондиціонер, шкіряне кермо, центральний підлокітник, задній ряд сидінь також все в гарному збереженому стані, чистий охайний потолочок, форкоп ззаді присутній, повноцінна запаска, там балон газовий, шторка також присутня на автомобілі. Авто 2010 року, вже розмитнене, пройдений сертифікат, ви будете першим власником в Україні. Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте та купуйте. Всім гарного дня!